Хороша новина: виграли адміністративний суд, внесли зміни в ЄДЕБО, єдину базу освіти, що наш клієнт насправді не порушує послідовності освіти і має право на передбачену законом відстрочку. Чому подали в суд? Так тому, що його шестимісячну освіту без отримання диплому єдина державна база освіти порахувала як таку, що порушує послідовність освіти. Однак Закарпатський окружний адміністративний суд у справі двісті шістдесят десять вісімдесят один двадцять п'ять встановив, що проведення проходження освіти без отримання диплому не порушує послідовність, зобов'язав внести відповідні зміни в єдину державну базу освіти, і тепер наш клієнт зможе отримати відстрочку і оформити її, як йому і належно по закону.